Сьогодні Маланки вечір перед старим новим роком. Відзначають його і солдати в зоні. АТО. солодощі, обереги, листівки привезли на передову волонтери. З фронту ексклюзив новин Першого національного. Вот ангелочки діялі школьники школи села Там Марківка Івачі. Под Полтава. от. В прошлый раз мы привозили киборгам и сюда в тоненькой 93-й бригаде тоже все, что им необходимо, там теплые вещи, продукты питания. Вот. То вот это они делали, это с теста они. Кстати, на расхват были и там, на аэропорту, и тут. І навіть просили. Такими новорічними прикрасами полтавські волонтери радують українських військових. Кажуть, до нового року бійцям 93-ї механізованої бригади Збройних сил України на передову привезли побільше солодощів. Перед Новим родом привезли, чисто там сладкое, такое все, конфети, печені. Ну, щоб були, да, щоб були вони в бойовому духі, всіх привезли в цей раз більше тисячі пирогів, тортів. Разних самі руками пекли люди. це і середня школа 38 міста Полтави, і працівники е, Полтавської галереї искусств. Все, що в цих коробках та мішках волонтерам приносили небайдужі, допомагали також бізнесмени та школярі. Большою спасія людям, бабушкам. бабушки дуже очень сильно нам помагають. А до ці пакунки привезли дніпропетровські волонтери у пакетах. Гостинці від школярів, в Сладості, конфети. Тут кто постарше, те сигареты передают. В ну, общем, каждый все. Апельсины, мандарины. Ну, поздравить солдат. Заехали в церковь, все это це дело наш там отец Андрей посвятил. Вот. Передал стопочку иконок, молитвенников. И ось такі вітальні листивки. Ну, символ от Майдана до аэропорта Донецька. Окрім солодощів, сало, фрукти, овочі, олія. Це ячик є на Новий год і на. Дивіться, ви бачите, що там написано? Юрія, ви не бачите? Це це хазяйка, це жінка, що давала яйця. На знак подяки бійці підписують школярам український прапор. Дякую школярам за підтримку. Волонтери кажуть, допомогу доправляють не лише у свята, наступного разу привезуть те, що попросять бійці. Наверно, німці програли війну, тому що в них не було волонтерів. А тепер люди, які не безразлічні, чим більше їх, тим краще. І И... тому що, к сожалению, государства. Не хочет помогать, так как мы должны помогать.